Розпочинаємо ми з подій у Львові, де вшановують пам'ять героїв Небесної Сотні. Які заходи відбуваються? Скільки людей прийшло вшанувати пам'ять? Ми запитаємо нашу кореспондентку Анну Ших, яка, власне, перебуває на місці події. Анно, доброго ранку. Будь ласка, розповідай. А, зараз, зараз. Угу.
Вітаю, колего, вітаю наших глядачів.
День Героїв Небесної Сотні – це одне із сотень, із тисяч нагадувань про те, що робить для нас наш проклятий сусід.
Зараз ми перебуваємо на герой, меморіалі Героїв Небесної Сотні, і тут зібралися люди, аби вшанувати пам'ять тих, хто дванадцять років тому боровся за е, краще майбутнє України та, на жаль, загинув.
Це день пам'яті, це день гонору, це день честі і це день нагадування, що ми не маємо права забути і пробачити нелюдам їхні діяння.
Люди принесли зі собою білих ангелів, які символізують чисті душі тих, хто загинув. Е, також люди пригадують те, що було е, зими дванадцять років тому.
Пані і панове, запрошую курсантів Національної академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного до підняття державного прапора України.
Е, Також пригадую, як дванадцять років тому я поверталася також додому і дивилася за подіями в Києві, за цими всіма подіями. І також розуміла, хоча й доволі була малою, що все доволі складно, що це дуже важлива подія для України. І ситуація в домі була доволі напруженою, всі хвилювалися та підтримували тих, хто стояв тоді на Майдані. Нагадую, що саме двадцятого лютого на Майдані Незалежності в Києві загинуло найбільша кількість протестувальників за час Революції Гідності. І відтоді ми вшановуємо День Героїв Небесної Сотні саме у цей день. Передаю слово вам, колего.
Так, дякую дуже. Анна Ших була з нами, наша кореспондентка зі Львова, де вшановують пам'ять Героїв Небесної Сотні. Ось біля цієї стели пам'яті, прекрасного місця, яке було облаштовано у Львові, де кожен може прийти, згадати і пам'янути тих людей, які віддали життя за Україну, за європейський вибір і за вибір, в принципі, України незалежної. І до інших тем. Двоє людей постраждали внаслідок обстрілів Харківщини за добу. Про це повідомив голова Харківської обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. Під ранок росіяни завдали ракетного удару по Слобідському району Харкова. Внаслідок обстрілу спалахнули два автомобілі, вибиті вікна у кількох багатоповерхівках. Загалом протягом минулої доби ворожих ударів зазнали Харків і одинадцять населених пунктів області. Росіяни активно застосовували по Харківщині різні види озброєння, вдарили ракетою, запускали керовані авіаційні бомби та Б П Л А різних модифікацій.
І Дональд Трамп дає десять-п'ятнадцять днів Тегерану для укладання ядерної угоди. Про це він заявив журналістам на борту літака Air Force One під час подорожі до Джорджії. Тим часом у Білому домі обговорюють варіант обмеженої військової операції проти Ірану, повідомляє Sky News. Йдеться про серію точкових ударів по військових або державних об'єктах. Це мало би змусити Тегеран піти на поступки у питанні ядерної програми. Такий сценарій може бути реалізований упродовж кількох днів, припускають у виданні. Пентагон планував більш масштабну операцію, стягнув в регіон величезну збройну потугу. Однак Велика Британія не дає дозволу союзникам на спільне використання своїх військових баз, через що Дональд Трамп висловив невдоволення прем'єру Кіму е, Кіру Стармеру. І колишній депутат парламенту Великої Британії Джек Лоперсті оголосив про вступ до дванадцятої бригади спецпризначення «Азов» Національної гвардії України. Про це Лоперсті повідомив у соцмережі X. Він назвав це честю та підкреслив символічне значення підрозділу, відомого стійкістю та безкомпромісністю. Раніше Лопер, Лоперсті служив у резерві британської армії та брав участь у Міжнародному легіоні оборони України, сприяючи міжнародній підтримці та координації з закордонними політиками і військовими. Конкретні обов'язки депутата у складі Азову наразі не уточнюються і не розголошуються. Найбільший ліцей у Бородянці тепер із власною електроенергією. Сонячні панелі на даху забезпечують заклад світлом безперебійно. Як Бородянський ліцей пережив зиму без генераторного шуму і скільки реально економить завдяки сонцю, дізнавалася наша кореспондентка Наталя Стареправо.
Навіть під час довгих відключень світла Бородянський академічний ліцей, що на Київщині, має електрику постійно. Адже освітній заклад, у якому навчаються понад вісімсот дітей, працює на сонячній енергії. Обладнання для ліцею закупив і встановив благодійний фонд «Енергетична дія для України» за кошти європейських благодійників.
Що це значить? Тут в школі стоїть на даху тридцять кіловат сонячна станція і сорок кіловат годин акумулятори з розрахунку на те, що школа зможе зможе постачати електро, електроенергію в класи протягом трьох годин блекауту. І загалом така станція на рік мала би закривати близько тридцять відсотків генерації самої школи. Проте ці півтора місяці показали, що справжній вплив набагато більший, тому що школа під час тотальних блекаутів, блекаутів протягом доби мала електропостачання протягом всього навчального періоду дня.
Сонячна станція дозволяє зменшувати споживання з мережі, оскільки згенерована електроенергія використовується першою. Якщо її недостатньо, автоматично підключається центральна енергомережа. Завдяки сонячній енергії ліцей заощаджуватиме понад сім тисяч євро на рік.
Ну і плюс генератор – це постійне пальне. Чи є достатня кількість пального, чи ведеться журнал. По журналу подивилися, скільки там на залишку. Тепер, зрозуміло, ця проблема не така активна.
Директорка ліцею наголошує, тривалість автономної роботи значною мірою залежить від ощадливого споживання.
Щодо світла, вмикається світло два ряди зазвичай. Освітлення в класних кімнатах, то вмикається світло те, що біля стіни. Ті дітки біля вікна, їм достатньо, скажімо, денного світла. І таким чином ми економимо достатню кількість електроенергії в похмурі дні.
Сонячна станція уже стала надійним інструментом енергетичної стабільності та дозволяє школі працювати незалежно від графіків відключень.
Ви знаєте, для мене, як для батька, будь-які поліпшення умов навчання, перебування, проведення дозвілля моїх дітей, це є дуже, ну, це є дуже велика радість. Тому що, враховуючи всі обставини, в яких ми до сих пір перебуваємо, в обставинах і відбудови, і в обставинах там постійної ракетної загрози, в обставинах блекауту, будь-яке поліпшення, воно, ну, це позитив.
Це вже тринадцята школа з новим обладнанням за програмою «сто сонячних шкіл». Такі панелі також встановили у кількох лікарнях та водоканалах. Найбільше проєктів фонд реалізував у Київській області. Активно працюють також на Чернігівщині та Одещині.
І у Києві попрощалися із правозахисником, лікарем-психіатром та дисидентом Семеном Глузманом. Поховання відбулося на столичному Байковому кладовищі. Провести в останню путь правозахисника прийшли рідні, колеги та дисиденти, з якими Семен відбував строк у радянських таборах.
Ну, Семен Глузман, Слава, як його називали, був фантастичним чоловіком, тому що абсолютно молодою людиною виступив проти каральної психіатрії, проти несправедливого діагнозу великому українцю генералу Григоренку, а тому, що він мав чисту і сміливу совість. Таких людей дуже мало, і тому тут так багато дисидентів, в'язнів сумління.
Але згадується табір. Я в таборі вперше побачився, познайомився. І пригадую собі, як, якою опорою він був для багатьох в'язнів, Е, знаєте, на ньому е, от, він був одним з тих, на кому тримався табір. Мається на увазі протестний табір. Ті, та група людей, які здобувалися на протести відкриті у, у таборах.
Вічна пам'ять героям. У Києві відзначають річницю трагічних подій Революції Гідності. Цей день важливий і ціннісний для всієї країни. У середмісті столиці працює і наша кореспондентка Катерина Галко. Колеги, чи можемо ми мати Катерину? Кілька миттєвостей, і Катерина Галко доєднається до етеру. Нагадаємо, що велика кількість меморіальних заходів за участю, відповідно, і українських високопосадовців, людей, для яких події Майдану і Небесна Сотня значить дуже багато і є справді такими засадничими, важливими темами, які, на яких тримається загалом українська незалежність. Хотіла б також нагадати, що саме з двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року починається окупація Кримського півострову, безпосередній акт військової агресії, анексія, окупація і загалом контроль над цією територією. Нагадаємо, що за багатьма резолюціями, які підіймаються на європейських майданчиках, саме період з вісімнадцятого по двадцяте лютого дві тисячі чотирнадцятого року найчастіше визначається як старт російсько-української війни. дванадцять років, насправді, великих випробувань і великого росту для всіх нас. Ми продовжуємо говорити про найголовніше і зараз про ситуацію в українських регіонах. Впродовж доби російські війська здійснили шістсот п'ятдесят два удари по тридцяти трьох населених пунктах Запорізької області. Про це повідомив голова Запорізької обласної військової адміністрації Іван Федоров. Ворог завдавав авіаційних ударів, атакував дронами різної модифікації, обстрілював з реактивних систем залпового вогню та з артилерії. За даними обласної влади, надійшло щонайменше сорок п'ять повідомлень про пошкодження житлових будинків, автомобілів та об'єктів інфраструктури. У Дніпропетровській області внаслідок російських ударів поранень зазнали троє людей. Про це повідомив голова Дніпропетровської обласної військової адміністрації Олександр Ганжа. На Нікопольщині постраждав сорокадворічний чоловік, його госпіталізували у стані середньої тяжкості. Пошкоджені підприємства, гімназія, банки, пошта, кафе, магазин та близько десяти авто. У Павлоградському районі поранена сорокавосьмирічна жінка, яка також перебуває в лікарні, її стан середньої тяжкості. Горіли оселі та автівки на Синельниківщині. Під ударами були Дубовиківська та Васильківська громади. Поранена вісімдесятисемирічна жінка, постраждало житло та виникла пожежа. Загалом ворог понад двадцять разів атакував райони області безпілотниками, артилерією та з ер ес зе ве «Град». І продовжуємо про ситуацію зараз на Харківщині. Під ранок росіяни завдали ракетного удару по Слобідській громаді, Слобідському району Харкова. Про це повідомив голова Харківської обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. Внаслідок обстрілу спалахнули два автомобілі. Міський голова Харкова Ігор Терехов повідомив про вибиті вікна у кількох багатоповерхівках. Інформація про постраждалих не надходила. Усі комунальні служби ліквідовують наслідки цього удару. Як і обіцяли, з центру української столиці, з самого серця Революції Гідності зараз до етеру долучається Катерина Галко, наша кореспондентка, яка працює на місці. Катю, вітаю. Розкажи, будь ласка, що зараз відбувається на Майдані?
Вітаю, Христина, вітаю наших глядачів. Тож дванадцять років тому саме на цих місцях відбувалися одні з найтрагічніших подій української незалежності. І двадцяте лютого вважають днем найбільших розстрілів протестувальників Революції Гідності. сорок вісім людей загинули у цей день дванадцять років тому. Сьогодні уся Україна, можливо, і весь світ згадує і вшановує пам'ять тих, хто боровся за українську незалежність, за право вибору, за демократичні цінності і за наше європейське майбутнє. Станом на зараз на Майдані Незалежності спокійно, втім, знаємо, що о десятій ранку розпочнеться молебень панахида у храмі на Алеї Героїв Небесної Сотні. Станом на зараз підхід до цього храму зачинений, оточений. Ймовірно, сьогодні там вшановуватиме пам'ять, покладатиме квіти і глава Української держави, президент Володимир Зеленський. О десятій там зберуться і учасники Революції Гідності, а також просто небайдужі кияни, які вшанують пам'ять, і там пролунає спільна молебень, а також задзвенить дзвін пам'яті. Об одинадцятій там же розпочнеться акція «Ангели пам'яті», до якої насправді може долучитися будь-хто із будь-якого куточку України чи навіть світу. Для цього потрібно просто виробити паперового ангела і розмістити його на якомусь пам'ятному місці для того, аби ось так тихо, але світло вшанувати пам'ять усіх. Я ж зазначу, що нині ми на Майдані, і саме тут відбувалися Найтрагічніші моменти. Саме тут був розпал Революції Гідності. Насправді е, такі протести е, проходили і у всіх містах України, у великих і маленьких. Втім, от е, апогеєм був Майдан Незалежності. От орієнтовно через дорогу там знаходилася сцена, тут поруч була усім відома ялинка, тут вулиці, на яких, на жаль, відбувалися розстріли мирних протестувальників. Загалом Небесна Сотня налічує сто сім протестувальників, українців, українок, а також і іноземців, які загинули у цій боротьбі за нашу, за наше право вибору, за наше європейське майбутнє. І сьогодні, двадцятого лютого, ми вшановуємо пам'ять цих мирних людей, які без зброї намагалися вибороти право голосу і які, на жаль, загинули у цій боротьбі. Тож будемо слідкувати за подіями у столиці сьогодні і розповідати про те, як Київ вшановує наших героїв. Христино, передаю етер тобі.
Дякую, Катю. Це була Катерина Галко з командою «Еспресо». Вона сьогодні працює в центрі української столиці, в самому серці Революції Гідності. Сьогодні День пам'яті Героїв Небесної Сотні і річниця початку війни Росії проти України. Уряд сформує координаційний центр для оперативного відновлення громад після російських обстрілів. Про це повідомив голова держави Володимир Зеленський. Зеленський наголосив, що йдеться про реалізацію ефективних проєктів із захисту критичних об'єктів. Це питання президент детально обговорив із прем'єр-міністеркою Юлією Свириденко. В уряді очікують, що створення центру дозволить посилити координацію та пришвидшити допомогу постраждалим громадам.
Кожна громада, яка проходить цю зиму з більшим захистом для людей, з більш ефективним і швидким відновленням після ударів, з більш успішними проектами в захисті основної інфраструктури, увесь такий досвід ми будемо масштабувати.